Вітаю всіх присутніх на цьому місці поклоніння світлим іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні я маю благословенну можливість звертатися до вас із Словом Божим і хочу запропонувати вам проповідь на сімейну тему під назвою «Божий план для батьків та дітей». Книга приповістей Соломонових, 4 розділ, 10 вірш говорить нам: «Послухай, сину мій, і бери ти слова мої, і помножаться роки твого життя». Святе Письмо подібно дорожній карті. Бог нам дав цю карту для того, щоб ми могли притримуватися правильного курсу і безпечно діставатися до місця призначення, яке Він приготував для нас. Нашим пунктом призначення тут, на цій землі, є хороша та здорова сім'я. Ісус в Євангелії від Іоанна в 10 розділі, 10 вірші говорить: «Я прийшов, щоб ви мали життя з достатком, щоб мали». Богу приємно бачити міцні та здорові сім'ї. Йому приємно бачити такі щирі, радісні та теплі відносини між її членами. На жаль, в наш час в світі існує багато розлучень, і вони є навіть у церкві. Неправильне поводження все ще існує і навіть в адвентистських громадах. Батьки до цього часу зіштовхуються з труднощами в стосунках з дітьми. Є також діти, які страждають від жорстокого поводження. В деяких країнах діти подають судові позови на своїх батьків. І ми неодноразово чуємо з вами про те, як діти виявляють крайню агресію по відношенню до своїх батьків. Апостол Павло каже про стан світу в останні дні його історії. Він встановлює часові рамки, говорячи. Я запрошую всіх, хто слідкує, відкрити 2 Тимофія, 3 розділ, із 1 по 4 вірші будемо читати разом. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкіш, аніж люблять Бога».
Коли ми читаємо це описання, ми бачимо визначення негативної поведінки людей по відношенню до оточуючих. Хіба це не те, що відбувається в наших сім'ях, в деяких сьогодні? І подібне стосується не тих сімей, які не знають Бога, але подібне відбувається в домівках, хто регулярно відвідує церкву. Після того, як Павло завершує опис людей останніх днів, він додає 2 Тимофія 3:5. Вони мають вид благочестя, але сили його відреклися. Відвертайтесь від таких. Павло говорить, що віруючі люди, які відвідують церкву, будуть переживати це в своєму середовищі. Ось чому важливо бути не просто віруючим або релігійним, а важливо бути духовним. Релігійна людина – це та, яка виконує релігійні обов'язки, але робить це тільки зовні. Духовна людина, вона вірить всім серцем, і її зовнішній вираз релігії виходить з її внутрішніх переконань. Це стає очевидним по тому, як ми ставимося один до одного. Для того, щоб допомогти нам бути духовними, Біблія пропонує ряд рекомендацій та порад в плані відносин. Ми знаходимо ці рекомендації в різних частинах Біблії, і вони можуть бути згруповані в кілька категорій. Деякі з них дуже загальні і широко застосовуються у всіх відношеннях. Інші більш конкретні та спрямовані на певні відносини, наприклад, стосунки між подружніми парами, батьками та дітьми, друзями та сусідами і так далі. Хорошим прикладом загальних рекомендацій служить золоте правило, яке записане в Євангелії від Матвія в 7 розділі 12 вірші. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо в цьому пророк і закони. Існує також кілька рекомендацій про те, як батьки та діти повинні ставитись один до одного. І сьогодні ми розглянемо з вами 4 з основних. Одну з найвідоміших рекомендацій для дітей ми знаходимо в 10 заповідях.
Закон Божий знаходиться в нас перед очима, і в першій частині декалогу відображаються стосунки між людиною і Богом. В другій ми бачимо, що стосунки відображаються між людьми. Перша заповідь в другій частині декалогу говорить: «Шануй свого батька та матір твою, щоб довгі були дні твої на землі, яку Бог, Господь, Бог твій дає тобі». Апостол Павло робить цікавий коментар, що це перша заповідь з обітницею. Це записано в посланні до Єфесян в 6 розділі, в 2 вірші. Шануй свого батька та матір свою. Що означає слово «шанувати батьків»? Як ми можемо це робити? Слово «шанувати» з грецької мови переводиться, означає поважати, високо цінити, дорожити. Але ж все ж таки, як шанувати своїх батьків? Можливо, з часом ми не знаходимося під безпосередньою владою наших батьків, але ми не можемо з віком забувати про Божі заповіді і шанувати їх. Навіть Ісус, Син Божий, перебував у послусі як у своїх земних батьків, так і у Небесного Батька. Ми наслідуємо приклад Христа, коли ставимося до наших батьків так само благоговійно, як ми ставимося до Господа. В посланні до Римлян в 12 розділі, 9 вірші записано: «А до того ми мали батьків, що карали наше тіло, і боялися їх. Тож чи недалеко більше повинні ми коритися Отцеві духів, щоб жити?» Малахія, 1 розділ, 6 вірш. «Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, то де пошана моя? Якщо я вам пан, то де страх переді мною?» Соломон, наймудріша людина в Біблії, закликає поважати своїх батьків. Притчі, 1 розділ, 8 вірш. Мудрий син приймає картання від батька, а насмішник докору не слухає. Ну, мені здається, таке більш доречне визначення от саме в російському перекладі. От послухайте, будь ласка. «Мудрый сын слушает наставления отца, а буйный не слушает обличения».
Елен Вайт коментує цю заповідь так. Її зобов'язані виконувати діти та молодь, люди середніх років та похилого віку. В житті немає періоду, коли дітей можна було б звільнити від необхідності шанувати своїх батьків. Цей серйозний обов'язок лежить на кожному сині й дочці та є одною з умов продовження її життя на землі, яку Господь дасть вірним. Християнська родина, сторінка 292. Один пастор, який має прізвище Марк Дрискол, казав, що шанувати означає поважати, підпорядковуватися, коритися. Це означає відчувати любов, повагу, вдячність по відношенню до них. Шанування – це те, що починається всередині, а потім проявляється ззовні. Якщо ви маєте повагу в своєму серці, воно буде виявлятися і в словах. Друга рекомендація про те, як дітям потрібно ставитись до своїх батьків, записана в посланні до Єфесян в 6 розділі, першому вірші. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господові, бо це справедливо. Батьки бажають своїм дітям тільки добра. Вони не просто не безпідставно говорять або просять своїх дітей робити щось чи навпаки не робити то. Елен Вайт дає важливе пояснення. Єдина серйозна причина, чому в світі так багато зла, полягає в тому, що батьки думають про що завгодно, тільки не навчити дітей бачити шлях Господній. Якщо б завіса була відсунута, ми б побачили, як багато дітей збилося на манівці через те, що батьки нехтували цією справою, позбавляючи дітей доброго впливу. Батьки, чи можете ви допустити таке? Жодна справа не повинна бути для вас настільки важливою, аби перешкодити присвятити дітям увесь час, навчити їх зрозуміти, що означає бути слухняним Господові, повністю довіряючи Йому. Християнська родина, сторінка 145. Біблія вказує на причини, згідно яких слід слухатись батьків. Серед них ми знаходимо наступні. Колосянам 3 розділ, 20 вірш. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господові приємно. Єфесянам 6, перший вірш. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господові, бо це справедливе.
Книга Приповістей, перший розділ, 8 вірш. «Послухай, мій сину, напучення батька свого і не відкидай науки матері своєї». Перші дві рекомендації дають нам чіткі директиви про те, як діти повинні ставитися до своїх батьків. Слухатись їм і коритися – ось найголовніші принципи цих двох рекомендацій. Але Біблія дає нам не тільки поради і рекомендації в одному напрямку про те, як діти повинні ставитись до батьків. В Святому Писанні також є рекомендації про те, як батьки повинні ставитись до своїх дітей. І третя рекомендація, яку ми розглянемо з вами, записана в Приповістях 22 розділі в 6 вірші. «Привчай юнака до дороги його, і як він постаріється, не уступиться з неї». Цей текст час від часу викликає в батьків непорозуміння і навіть збентеження. В біблійному коментарі адвентистів сьомого дня ми знаходимо цікаве пояснення. Багато батьків сприймають цей вірш як заклик примусити дитину дотримуватися певної професії чи спеціальності, яку, на їх погляд, вона повинна отримати. Таким чином вони приносять горе та розчарування собі і дитині, яка, став дорослою, іде зовсім іншим шляхом. Насправді, даний вірш закликає батьків наставити свою дитину на той шлях, на якому вона зможе принести найбільшу користь собі та оточуючим, і де знайде найбільше щастя. Роль людини в житті визначається її можливостями. Для кожної людини Бог відводить конкретне місце в своєму великому плані. Бог наділив людину здібностями, щоб вона зайняла саме те відведене їй місце. Тому важливий вибір подальшої професії повинен здійснюватися у відповідності з природніми схильностями та прагненнями. Зусилля батьків та дітей повинні бути направлені на виявлення того виду роботи, яке Господь вже визначив. Дух пророцтва говорить нам, що цей вірш повинен спонукати батьків керувати, виховувати, розвивати, але для того, щоб це робити, їм потрібно самим зрозуміти, яким шляхом має рухатись її дитина.
Іноді батьки хочуть, щоб їх діти пішли по їх стопам. Вчитель хоче, щоб його дитина стала вчителем, лікар бачить свою дитину лікарем, юрист, бухгалтер, тесляр. Будь-хто хоче бачити свою дитину тим, ким не стали в свій час вони, в певно якихось обставин. Не змогли себе реалізувати, там, можливо, якісь інші були причини. Але в процесі цього вони можуть подавити мрії та бажання своїх дітей у відношенні до їх майбутнього. Оскільки діти володіють різними характерами і різними талантами, їх інтереси не завжди співпадають з інтересами батьків. І в кінцевому підсумку їх чекає велике розчарування, оскільки вони не можуть слідувати своїм вподобанням. Як батьки ми повинні розуміти, що наша перша і найбільша задача – це привести дітей до Бога. Саме це повинно бути в центрі нашої уваги, а не те, як повпливати у виборі чи отриманні тої чи іншої професії. Наступний уривок зі Святого Письма – це шема, яку читають євреї вранці та ввечері до теперішнього часу. Вона записана в повторенні закону, 6 розділ з 4 по 7 вірші. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Бога твого і всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш вдома, як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш». Апостол Павло в посланнях до Єфесян в 6 розділі 4 вірші додає: «А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні та остереженні Божому». Наставляйте своїх дітей своїм власним прикладом. Постарайтеся стати для своїх дітей авторитетом. І подібно тому, як весь склад з вагонами слідкує за паровозом з двигуном, ваші діти будуть слідувати за вами, куди б ви їх не повели.
Тому будьте завжди хорошим прикладом для них. Наставляйте своїх дітей з терпінням, з ніжністю та з великою любов'ю. Наставляйте їх завжди пам'ятаючи, що їх душа – це найперше, що повинно вас хвилювати. Наставляйте їх мати гарні знання і розуміння Біблії. Наставляйте їх молитися щоденно. Наставляйте їх відвідувати регулярно церкву, брати участь у житті і служінні громади. Наставляйте їх вчитися і покладатися на віру, як на ключ, який відкриє ворота в небо. Наставляйте їх бути слухняними Богу та батькам. Наставляйте їх завжди говорити тільки правду. Наставляйте їх знати Бога, любити Бога, служити Богу, ділитися з Богом і жити для Бога. В Новому Завіті ми знаходимо останню рекомендацію на сьогодні. Я вже говорила, вона записана Єфесянам, 6 розділ, 4 вірш. А також в Колосянам 3:21. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Саме цей вірш Павло писав в церкві в Колосах, але адресував подібні слова і в церкві в Єфесі, в 6 розділі, в 4 вірші. В працях Єлен Вайт «Виховання дітей» відзначено кілька важливих моментів, які торкаються цієї четвертої поради. Посилаючись на слова, звернені Павлом до Єфесян, Елен Вайт приводить приклад того, як батьки можуть провокувати свою дитину. І ось послухайте, що вона пише. Часто ми більше дратуємо, ніж переконуємо. Я бачила, як мати вихопила з рук дитини іграшку, яка доставляла їй особе задоволення. Дитина не зрозуміла, чому, і природньо відчула себе ображеною. Потім пішла сварка між матір'ю і дитиною, яка закінчилася сильною поркою. Покарання глибоко закарбувалося в загостреній свідомості дитини. В даному випадку мати вчинила нерозумно. Вона не думала про причину та наслідок. Її грубі та нерозумні дії спричинили в душі малюка найгірші емоції. І в кожному подібному випадку цей негатив буде прокидатися і укріплятися.
Деколи батьки присвячують дуже багато часу, аби підшукати якісь певні недоліки у всьому, що роблять їх діти. Задумайтесь про наступні слова, які пише Елен Вайт. Ви не маєте права без повода чіплятись до дітей і суворо осуджувати їх за якісь мілкі провини, приводячи їх таким чином у смуток і позбавляючи щастя. Діюче зло постає таким у всій своїй гріховності, і від батьків подібне тверде, рішуче зусилля, щоб завадити його повторенню. Проте, не дивлячись на це, дітям потрібно давати можливість виправитися. Їм потрібно підбадьорювати, сказати їм, що вони можуть стати краще, придбати впевненість та надію. Діти в своєму серці можуть прагнути до послуху, але їм потрібна допомога та підбадьорення. Елен Вайт, «Виховання дітей», сторінка 279. Мені подобається оця остання фраза в кінці. Діти в серці своєму можуть прагнути до послуху, але їм потрібні допомога та підкріплення. Елен Вайт закликає нас не бути надмірно суворими зі своїми дітьми, не ганьбити їх, не чмирити, не бути непослідовними у своїх діях. В Біблії є ще багато рекомендацій, які відображають відносини одного з батьків до дітей або батьків і дітей. Сьогодні ми розглянули лише 4 з них. І давайте підведемо підсумки. Дітям Біблія говорить: шануй батька та мати свою та слухайся батьків своїх. Батькам Біблія говорить: наставляйте своїх дітей і не дратуйте їх. Господь хоче, щоб ми мали хороші, здорові, позитивні стосунки з нашими дітьми. Він хоче, щоб ми відображали ті стосунки, які в нас є з ним. На завершення я ще хочу розповісти одну історію. Можливо, хтось вже її чув, можливо, хтось чув і не один раз, але вона дійсно дуже повчальна і стосується нашої теми сьогоднішньої. Один чоловік, будучи втомленим та роздратованим, пізно повернувся з роботи додому.
Біля дверей він побачив свого сина, який давно чекав на його прихід. І далі відбулася така розмова. Татку, можна задати тобі одне запитання? Так, звичайно, що сталося? Татку, скільки ти заробляєш в годину? Це не твоя справа. Чому ти питаєш про це? Сердито сказав чоловік. Я просто хочу знати. Будь ласка, скажи мені, скільки ти заробляєш за одну годину? Якщо ти хочеш знати, будь ласка, я заробляю $30. Ох, вимовив хлопчик і похилив голову. Татко, а ти можеш мені позичити $1? Батько з гнівом в голосі відповів: якщо єдиною причиною твого питання було позичити гроші, щоб купити собі якусь безглузду іграшку, то іди бігом до своєї кімнати. Хлопчик тихо пішов і зачинив за собою двері. Після того, як чоловік заспокоївся, він почав роздумувати над цією ситуацією. Можливо, щось є таке за долар, що його сину дійсно потрібно купити, адже він так рідко просить гроші. Батько підійшов до кімнати, відчинив двері і запитав: «Синку, ти спиш?» «Ні, я не сплю», – відповів хлопчик. «Я подумав, що будь занадто строгим з тобою сьогодні», – сказав чоловік. «Будь ласка, візьми цей долар, який ти просив». Хлопчик сів на ліжку і посміхнувся. «Ой, дякую, таточку», – закричав він і достав з-під подушки ще кілька скомканих купюр. Коли батько побачив, що в хлопчика були гроші, він знову розізлився. Хлопчик повільно перерахував ті кошти, і тоді батько запитав його: «Навіщо тобі були ці гроші, якщо в тебе вони є?» «Тому що мені не вистачало, але зараз в мене є, скільки мені потрібно. Татко, в мене є $30. Я можу купити одну годину твого часу. Будь ласка, прийди завтра раніше з роботи. Я хочу, щоб ми повечеряли разом». Батько був вражений. Він обійняв свого маленького сина і попросив в нього пробачення. Батьки, старайтесь приділяти своїм дітям побільше часу. Адже час так швидко летить, а діти так швидко ростуть. Деколи я переглядаю фотографії своїх дітей і сама себе питаю, коли вони виросли.
Батьки, любіть своїх дітей, наставляйте своїх дітей і не дратуйте їх. Діти будь-якого віку, любіть своїх батьків, шануйте своїх батьків і коріть своїх. Я запрошую всіх до молитви. Наш дорогий Небесний Батько, прийми нашу щиру хвалу і подяку Тобі за ще одну суботу, яку Ти подарував для нас, і яка, на жаль, вже уходить у вічність. Господи, ми дякуємо Тобі за цей благодатний час, коли ми можемо в такій обстановці зібратися, спілкуватися з Тобою і один з одним. Ми дякуємо за ці роздуми, які ми сьогодні мали. Дякуємо за ті настанови, які Ти залишив у Святому Письмі. Ти допоможи нам і з покорою сердець приймати ці істини і не просто читати, слухати їх, а жити по ним, виконувати їх, аби в твій час, коли ти прийдеш, наші сім'ї були разом, батьки, діти. І ми з радістю в серці могли сказати: Господи, ось ми і діти Твої, і діти наші, які Ти дав нам. Дякуємо Тобі, Господи, за всі благословіння, які ми отримуємо від Тебе, і просимо надальшого керівництва в нашому житті. Благослови нас на новий відрізок життя, на новий тиждень, Духом Своїм Святим пребувай з нами, веди. А ми хочемо жити і всю славу віддавати тільки Тобі і покладатися завжди тільки на Тебе, нашого єдиного, живого Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.